Всім добрий день, компанія Бачу Все на связі. У нас, мабуть, буде нова рубрика на каналі. Ви спрашуєте, ми провіряємо. Сьогодні до нас попало ось таке питання по поводу, чи можливо оцей комплект Hikvision домофона. Е, Ну, коротше, клієнт хоче нажимати кнопочку просмотр і слухати, що біля нього стоять, говорять і бачить їх, але щоб не палиться, що він їх підслуховує. Щоб тут ні лампочка не світилась, ніякий звук там не клацав, нічого такого. Оце ми зараз зараз і провіримо. Для начала що ми робимо? Ми достаємо домофон, достали домофон і викличну панель і підключаємо їх кабелем. Підключили кабель і подаємо живлення дванадцять вольт. Включили домофончик, чекаємо його завантаження. Так, домофончик завантажився, дивимося, ніяких індикаторів нема. Нажимаємо пряма трансляція. Дорфон один. І сразу починає пищать, бо сам себе чує, чи що? Раз, два, раз, два. А, ну да, я сильно близько положив, він сам себе почув. Ну, ви чуєте, вас видно, але це ніякої індикації не дає. Це якщо він буде близько лежати, то він запищить, зафонить. Но якщо він буде встановлений, а вже тільки після того, як ми трубочку нажмемо, тоді ми вже будемо чути. І він не світиться. А тепер давайте перевіримо, коли буде ніч. Так, ми імітували ніч. У нас світиться е- лампочка. Нажимаємо на домофоні прослухати. Опа, і включається підсвітка. Оцим спалитесь ночі, якщо ви захочете попідглядувати е, за кимось в темноті, то вночі, коли ви нажмете просмотр, включиться підсвітка, тому що камері нічого не видно. Якщо так, вона у нас виходить виключена, бачите, підсвітки не видно. То коли ми нажмемо просмотр, він включить підсвітку, яку видно і глазом, і з телефону. Ну, ось у красних два точечки. Так що от такий у нас тест получився. Якщо ви будете підслуховувати днем, то на викличній панелі Hikvision з цього комплекту немає ніякої індикації, ви не чуєте. Тільки якщо монтажники погано її встановлять і воно буде рядишком, що сработає фон звука, то тоді воно запищить, а так не должно пищати. І тим більше запишіть оце, а не оце. Тут взагалі ніякого звука не буде. Це ж монітор в мене пищав. А якщо дивитися ночі, то так-то вона собі світиться просто лампочка, куди нажимати кнопку, але коли ви нажимаєте просмотр, для камери вночі включається інфрачервона підсвітка і красних ці два фонарика видно, і цим самим ви спалитесь. Так що ви просили, ми перевірили, перевірено.